На 14% у середньому зросли ціни на продукти в Україні протягом року. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. Найбільше подорожчали овочі, молочні вироби, олія. Зокрема, втричі здорожчала капуста – до 34 гривень за кілограм. Морква стала дорожчою в 2,5 рази і коштує тепер більше 28 гривень. Вдвічі зросли ціни на картоплю, за неї правлять більше 29 гривень за кіло. І на 40% здорожчало масло, на 20% олія. Водночас Держстат відзначив і продукти, які протягом року подешевшали. Так, свинина стала дешевшою більше ніж на 4% і коштує в середньому 184 гривні за кілограм. Впали ціни відповідно і на сало, здешевшав на піввідсотка цукор, нині він коштує 33 гривні за кілограм. Про ціни далі і про агропродукцію говоримо з Дмитром Соломчуком, членом Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаю вас, доброго ранку.
Вітаю, пані Тетяна, шановні українці.
Україна потрапила в топ-10 світового рейтингу виробників плодоовочевої продукції. Що в таких умовах не дозволяє тримати ціни на низькому рівні для українців і чому фермери та агровиробники недоотримують виручки?
Ми багато вирощуємо в об'ємі, користуючись тим, що у нас хороші погодні умови і найшикарніша земля у світі. Але, на жаль, більшість цієї продукції, якщо це домогосподарство, без толку згодовується корові, там свині, там курям, хоча там кабачки толку з того, що курям давати, приросту від цього ніякого. Да? А те, що аграрії вирощують, фермери невеличкі, вони в більшості займаються овочами, воно здебільшого не має потім товарного вигляду і викидується, або також згодовується худобі, тому що немає зберігання. І це було зрозуміло ще на початку 22-го року, коли у нас основні овочесховища були розположені якби Херсонська область та Харківська область, частина залишилася під окупацією, всі інші, не всіх їх був просто спалені, знищені окупантами. Вони були величезні, які забезпечували більшу частину України. З 22-го року цю тему постійно піднімали, піднімали, піднімали. Нарешті перед Новим роком за 2 роки на комітеті уряд нас почув і вже обіцяють, що включать програму по овочівництву до бюджету. Зрозуміло, депутати одноголосно за це проголосують тільки за, тому що нам в Україні не вистачає мінімум 120 овочесховищ, як вони мають бути великі, там по 10 тисяч тонн під кооперацію, під фермерів, як логістичні центри, де кожен аграрій зможе зберігати скількись палета своїх місць овочів. Так, потрібні і невеличкі на 1,5-2 2 тисячі тонн для аграріїв, які там вирощують на площі 50-70 гектарів. Наприклад, половину реалізовують в сезон, а половину вже будуть зберігати до весни. Тоді стабілізується ціна на овочі, і кожен споживач українець буде отримувати відповідну ціну як восени, так і навесні.
Дмитре, поясніть мені, будь ласка, ми <clears throat> довгий час говорили про зерносховище. Відмінність зерносховищ від овочесховищ. Тобто овочесховища, я правильно розумію, через те, що там ще більш, напевно, ретельний температурний режим, вони дорожчі щодо зведення. Тобто для держави це дорого, але чому це довгий час не було пріоритетом? Не було в пріоритеті здорове харчування? Чи просто тому, що овочі завозили і помідори ми досі завозимо там з Єгипта, з інших країн, які коштують дешевше, ніж наші, скажімо, органічні помідори, маленькі, які зараз можна побачити на полицях. Тобто, чому так? Чому для держави, ви сказали, говорили, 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 нарешті почули. Чому це не було пріоритетом? Питання ціни чи ні?
Тому що, по-перше, зосередження овочесховища були більше з Херсонської області. Найбільше там були дуже навіть великі по об'єму, по 20-25 тисяч тонн, також Харківщина. І плюс ще з Одеси, з Туреччини завозили величезну кількість овочів, дешевих овочів, несмачних овочів. Там часто кажеш, якщо очі їсиш те, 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 не розумієш, що це, не смаку, не якості, нічого.
Це точно. Якщо закрити очі, то ти і не розбереш, що ти їси.
Так. І наші українські аграрії, як пам'ятаєте, змістились в вирощування овочів 23-й рік Центральна, Західна Україна. Тут традиційно мало хто займався так професійно овочами, і якби багато навіть агрономів, спеціалістів з Херсонщини приїхало, навчало, що вже там Рівненщина, Львівщина вирощують навіть кавуни. Те, що стосується овочесховищ, там дороговартісне не так будівництво, як самі холодильники. Візьмемо, якщо овочесховище з об'ємом зберігання, так скажу, 300 євро – це холодильне обладнання на квадратний метр овочесховища, і 300-350 євро саме будівництво. От візьмемо квадратний метр овочесховища, орієнтовно 600-650 євро. Якщо його площа для зберігання, ну, візьмемо 10 тисяч тонн, ну, це має бути площа з висотою стелі, там, якщо 8-9 метрів, орієнтовна площа, напевно, що під 5 тисяч квадратних метрів. От рахуйте, це так.
Оце цікаві цифри. Маленьке питання я хочу вас поставити.
І тому що, секунду там скажу, от якщо морква зберігається, вона має зберігатися 0,2 температура градуса, 0,2.
Так, будь ласка.
І багато вологи, тому що вона часто дихає. Да? Якщо картопля, вона не дихає, там температура має бути плюс 5-6, але суперсильна вентиляція, як на цибулю. І в інших умовах вона не буде мати товарного вигляду і за 2-3 місяці зіпсується і нікому не буде потрібно. Якщо в професійних умовах зберігати, українець в квітні, в травні, навіть червні може отримати продукцію не гірше, ніж при тому, коли викопують її восени.
Але ж знову таки, ці овочесховища мають бути по всій Україні, а не зміщені, як ви раніше казали, на південь. Одне маленьке питання вам поставлю. Я з жахом дізналася про те, що росіяни хочуть відкрити митний пункт в порту Бердянська, щоб працювати з іноземними судами і суднами. І візія Путіна на цьому вже стоїть, тобто він дав на це погодження. Про що йдеться? Будуть завозити на окуповані території ту саму картоплю, сухофрукти, а з України окупованої вивозити звичайне зерно. І якщо ті підрахунки, які збирають журналісти з відкритих даних, то до осені 24-го року вже вкрали зерна через Бердянськ, Маріуполь вивезли на 6 мільярдів 400 мільйонів. Тобто оцей пункт перетину, і будуть заходити іноземні суда з Єгипту, він далі дасть можливість красти українське зерно і заробляти мільярди Росії, так?
На жаль, так, і тут потрібна максимальна дипломатична робота, щоб всі країни світу, в першу чергу Сполучені Штати Америки, на власників суден всі накладались санкції, щоб вони не могли вивантажитися ні в яких країнах, портах, щоб ці компанії не змогли займатися перерахунком коштів за послуги, за імпорт, за експорт, і вони були повністю заблоковані в своїй діяльності.
Я зрозуміла. Дякую вам. Дипломатично відповіли на недипломатичні дії Росії, але коли будуть заходити іноземні суда, звичайно, це має бути дипломатія, мають бути дипломатична робота. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.